Сумішці металеві предмети, колючі, ріжучі. Бо спрацювала металева рамка.
Доктор. На искателя
Ви на яке засідання повісточку маєте? Як вільний слухач хочете бути?
Так, так.
Просто щоб повідомили секретаря.
Та й трохи військовий лікар.
Колючі, ріжучі предмети нічого
Не, не,
Ви вільний слухач по справі цій, що ви?
Ага.
Ага.
Вільний слухач.
З'ясовуємо це.
Відкрийте також сумочку для поверхневого огляду. Металеві предмети, колючі, ріжучі, сльозоточиві газові балончики, слідство не. Угу.
Доброго дня, шановне товариство. Зараз ми прийшли на судове засідання, яке має відбутися в 11 годині. Сьогодні розглядається справа Оксани Лілік. Це колишня начальниця ТЦК і її спільники, це лікарі, це колишні працівники міліції. І тому це є актив нашої громадської організації. Ми хочемо здійснювати моніторинг судового процесу, адже бачимо, що, як на нашу думку, йде затягування справи. Ну, от, і будемо відслідковувати всі моменти, які будуть відбуватися. Це раз. Ну, от, і будемо відслідковувати, як являються значить, на суд. Це є учасники процесу, прокурор, як будуть значить, з'являтися обвинувачені, тому що останнє судове засідання один обвинувачений прийшов, інший не прийшов. Один адвокат прийшов, інший не прийшов. Тобто, ну, це є якби системне таке затягування справи. По результатам, значить, судового засідання ми будемо висвітлювати дану ситуацію. Дякую за увагу.